Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Телефону долучається Єгор Фірсов, військовослужбовець ТРО, тактичний медик. Він перебуває нині на Луганському напрямку. Поговоримо про ситуацію там і про надання нам важкого озброєння. Пане Єгоре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Єгоре, от, власне, у Генштабі повідомили про знищення базування росіян у напрямку Кремінної. Що вам відомо про це, які там наслідки поніс ворог?
Ну, відомо про те, що була атака з нашого боку. Ось, і ворог зазнав суттєвих втрат. Ми це знаємо через нашу розвідку, завдяки нашій розвідці. Ну і відчуваємо це по радіоперехопленнях нашого ворога на передовій. А як, як ми це знаємо, тому що там один з наших підрозділів здобув, наприклад, в, ну, в такому тактичному бою рацію нашого ворога, ну і ми ось останнім часом слухали їхні перехоплення і їхню реакцію на, на вибухи, які відбулися. Ось, звичайно, на передовій це завдає нам суттєвої мотивації, тому що, ну, я, напевно, не варто ем, описувати чому. Ось, ем, також можна сказати, що, напевно, характер бойових дій, от нещодавно, зовсім нещодавно, один з наших підрозділів ще був у Бахмуті, так? І я, в принципі, розумію, наприклад, Сватове, Кремінна і Бахмут, яка різниця. Можна сказати, що по нашому напрямку за Збройними силами України є і тактична, і стратегічна ініціатива. Напевно, далі, ну, не варто мені нічого озвучувати, тому що на це є Генштаб, так, але а, саме на нашому напрямку стратегічна і тактична ініціатива за нами.
Військові експерти безпосередньо з Інституту вивчення війни американського зараз говорять про те, що може бути або в лютому, або в березні новий наступ, і, ймовірно, він буде от, власне, на Луганському або на Луганському і на Донецькому напрямках. Чи е, бачите ви зараз от пересування ворога або накопичення сил? Що відбувається на фронті?
Ну, ви знаєте, пересування і накопичення сил ворога відбувається постійно з одного напрямку в інший, і, напевно, інститути вивчення війни поважні, вони користуються там джерелами з різних розвідок, вони користуються спутниковими зйомками. Наше ж завдання на передовій, воно дуже локальне, воно безпосередньо. Тобі треба евакуювати пораненого солдата, тобі треба довести боєкомплект до позиції і так далі. Тому ми бачимо лише наш, ну, наш шматочок інформації. Да? Ми можемо аналізувати інформацію, наприклад, по полоненим, по полоненим, які потрапляють в нас в полон. До речі, А серед наших підрозділів є така, ну навіть якщо хочете, десь гра і правило, щоб брати ворога живим у полон. А ось чому? Тому що це збільшує наш обмінний фонд і це збільшує шанси а, сімей українських полонених отримати в, ну, от, от, отримати члена свого сім'ї, сім'ї, там, друж, чоловіка, брата до себе додому. Тому ем, хлопці намагаються взяти ворога живими і, звичайно, це додає інформації, тому що полонені е, дуже часто дають певні свідчення. Звичайно, їх там треба ділити на два, інколи на десять, інколи вони відверто брешуть, але це, звичайно, додає е, інформації, яка відбувається безпосередньо, ну, якби з ворожого боку.
Ви кажете, що хлопці намагаються от брати ворога живими, а це вдається завдяки от е, вдалим тактичним діям, чи все-таки от вони, е, ворог так само звертається за програмою «Повернись живим» для того, щоб теж здаватися? От як це частіше буває?
По-різному, ви знаєте, по-різному, і я, я бачив полонених, які безпосередньо здаються і по цим програмам. А, ну, скажімо так, варіанти є різні. Той, хто хоче здатись у полон, він здасться у полон. Бувають випадки, коли безпосередньо з нашими підрозділами зв'язувались по рації. А бувають випадки, коли один навіть з, ну, тих, хто здався в полон, він знайшов там свого давнього родича, а ось і зв'язався, зв'язався з ним. Ось, але переважно, переважно, принаймні мій досвід говорить про те, що полонені – це, як правило, ворожі штурмові, а, штурмові групи, а, ну, які не впорались з завданням. Тобто вони йшли, вони, а, вони натрапили на нашу піхоту і ті їх вполонили, скажімо так. Як правило, це відбувається, ворог засипає важкою зброєю наші позиції, так, а ось які піхотні позиції, які безпосередньо напередку. Потім просуваються малі або великі групи піхотні в ворожі. Ось. І ворог думає, що після його обстрілів важкою зброєю вже нікого немає з української піхоти. Насправді ні, насправді є. І в, ворог залишається в пастці, ну, якби опиняється в, в полоні.
А які втрати несе ворог?
Ну, великі втрати, ви знаєте, по-різному. Якщо порівнювати з Бахмутом, на Бахмутському напрямку вони грають в таку собі гру «Цар гори». Якщо пам'ятаєте, ми в дитинстві грали, да, хто там забереться на гору, той цар. Так ото і ворог зараз просувається фактично по горах трупів. І це не перебільшення насправді. А там лежать на лінії зіткнення на нулі, ну, я переконаний, напевно, тисячі ворожих тіл. А ось вони, ворог піхота ворожа це бачить вже виключно, коли їх женуть у бій. Ну, принаймні вони так свідчать, коли, коли опиняються в полоні. Так, коли ось останній раз я там спілкувався з полоненим, якого взяли в Бахмуті, то він каже, що нібито вони не знали і не розуміли, які втрати вони несуть, і вони там чули щось, да, але переконались виключно вже на лінії зіткнення, на нулі, коли, коли ну, вибачте, були, ну, там, офігіли, а ось коли побачили сотні а, тіл солдатів їхньої армії, яка була розбита. А ось, по нашому напрямку, можливо, а, ну, неможливо, а точно, трохи менше втрат, так, тому що характер бій інший, але також, звичайно, ворог несе суттєві втрати, суттєві втрати. Тобто, коли а, наш Генштаб інколи дає там дані сотні а, ворожих солдат, інколи там це буває і ти, понад тисячу, ну я в це вірю, тому що я безпосередньо бачу ситуацію, бачу, як вони женуть піхоту, як наша артилерія або стик в стик наша піхота розбиває їхню, ну, це правдиві дані.
Пане Єгоре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Бережіть себе. Гарного вам дня. Це був Єгор Фірсов, військовослужбовець ТРО, тактичний медик.